А я з вами буду їхати.
Супер, бо мені одній тут якось сумно.
А я взагалі журналіст і пишу свої статті. Часто, коли ось так зустрічаю людей, то запитую в них за 24 лютого. Мені цікаво почути їх історії, ну і я їх собі записую.
То ви хочете й мою історію почути?
Звідки ви?
Я з Київської області, виросла під містом Бородянка.
Бородянка? Я знаю це місто. Боже, мені так шкода. Скажіть, будь ласка, а що ви відчули саме 24 лютого?
Що я відчула? Знаєте, було багато емоцій. Спочатку не повірила, потім страх, потім переживання за рідних, за себе.
Знаєте, дуже багато людей так відповідає. У багатьох були спільні емоції. А скажіть, ви кудись виїжджали, де ви знаходились, можливо, за кордоном?
Ні, ми всією родиною залишилися вдома.
Якщо хочете, я можу вас не запитувати про це.
Ні, все нормально. Якщо треба, я можу розповісти.
Тоді я хочу, щоб ви розповіли, як ви пережили це все, що ви відчували, як починався ваш день, що відбувалося.
Відбувалося? Відбувалося те, що я колись тільки по фільмах бачила, коли мій тато дивився. Знаєте, запам'яталося найбільше, це коли ми засинали, і я думала, а ми прокинемось завтра чи ні. Це таке жахливе відчуття. І коли прокидалися в тиші, а не від вибухів, я думала, а ми живі чи вже ні? Постійний страх. Ти не знаєш, що відбувається навколо. Немає ні світла, ні інтернету, взагалі ніякої інформації, і від цього ще гірше ставало. Тоді ти й починаєш цінувати елементарні речі. Навіть такі, як поспати в білизні, а не в курточці, в сапогах, в якихось штанах, щоб бути завжди готовим кудись бігти. Почала цінувати своїх рідних, тому що в кожну хвилину може щось статися і ось так можеш залишитися без них.
Дякую вам за цю щиру розмову. Я дуже вдячна, що ви знайшли сили мені це розповісти.
І вам дякую.
А куди ви зараз їдете?